Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і сьогодні поговоримо про лістинг Dogs. Нарешті це друга успішна тапалка після ноткоїна. Я вважаю, вона, можливо, навіть краща, ніж ноткоін. Розповім чому. Тому що ця тапалка не потребувала абсолютно жодних якихось там тяжких дій, щоб там ходити, щось тапати, якісь квести виконувати. Там були якісь самі прості мінімальні соціалки, де там потрібно було підписатися на е, твіттери, там на телеграми. І ця тапалка не займала абсолютно ніякого часу. Але вона залістилась і вона роздала досить непогано. Можна було саме мінімальне заробити там, ну, п'ять-десять доларів. Це просто от саме мінімум, який можна було заробити. Якщо ви трішки постарались, там кожного дня заходили, щоб збирати оці поінти, то ви могли заробити абсолютно спокійно п'ятдесят-шістдесят доларів без ніяких вкладень. Я вважаю, це прям супер гарний результат. Також на фоні подій з Павлом Дуровим, з Телеграмом, з Тоном, який сипався, я теж вважаю, що ціна досить приємна. Мені вдалося злити по дванадцять нуль нуль дванадцять центів, але, е, в принципі, можна було злити навіть по нуль нуль два центи, тому що на Bybit в перші, в перші самі секунди можна було от таку от ціну спіймати і, в принципі, встигнути продати ліміткою свої токени. Тому, друзі, по Dogs зараз проходить дуже багато різних промок. Нагадаю, це Token Splash на Bybit, але там дуже багато учасників, я вважаю, що вже туди якби залітати не варто, бо всі місця вже розібрані. Також у нас був лаунчпул на Binance, теж досить непогано насипав токенів Dogs, були промки від бірж, просто за те, що ви туди перекидували, вам додатково насипали токени Dogs. І зараз, наприклад, проходять різні промки, це на біржі okx, там на біржі BitGet і ще на багатьох біржах, де можна за прості дії, наприклад, на okx це просто закинути сто ю ес ді ті, проторгувати токеном Dogs і таким чином розділити величезний пул Dogs. Давайте тепер розберемо, хто ж наступний, бо в нас насправді досить багато тапалок, які ми е, фармимо, е, особливо ці хом'яки, яких я вже <laughs> прям не, не сприймаю за щось е, цікаве, за щось повноцінне, але так як вже втягнувся, там кожного дня щось заходжу, там збираю ці е, монетки, і поки що навіть не зрозуміло, коли вони вийдуть.
Е, але є, от, наприклад, така тапалка, як MEMFI, вона вже об'явила, що дев'ятого жовтня в них ліст. Тому MEMFI фармлю. В принципі, мені ця тапалка подобалась е, першочергово, я її фармив, нафармив зараз досить величезну суму, я вважаю, цих токенів. Тому чекаю на лістинг, чекаю на приємну суму. Е, і думаю, що ось ця тапалка нас все ж таки не кине і нас трішки нагодує. Е, далі у нас є е, дуже цікава подія. Це те, що Binance нам натякає, що наступною після Dogs буде ліститися Cats. Це, в принципі, абсолютно така сама, як е, Dogs. Е, фармілка, там теж нічого не потрібно, там дуже багато робити. Просто там заходити, підписуватися на всякі соцмережі. І то там можна це прям не підписуватися, щоб просто можна переходити і вам деякі завдання зараховує. Тому от така от тапалка чи телеграм-бот, заходьте, хто ще не там, трошки є часу, але прямо обмежено, бо думаю, вже скоро буде лістинг цієї монетки на одній з бірж, якщо не помиляюсь, це BitGet, вже відкриті типу депозити, вони показуються, що токен вже є, якби такий існує. Ну, зрозуміло, що токени ми зараз не можемо вивести, але якби натяк такий, що депозити вже скоро будуть там відкриті. Е, от це от такі дві тапалки, які я вважаю, що м, роздадуть, е, роздадуть найближчим часом. Е, хто ще? Ну, також сподіваємося на Blum. Е, Blum досить така е, пропіарена тапалка, вона була і в not, вона була і в Dogs, тому, в принципі, я думаю, Blum має теж не підвести і теж щось непогано роздати. Тому чекаємо, чекаємо анонсів. Е, Blum там є зв'язки з Binance, тому, можливо, якби вони теж там будуть заліщені. По якій ціні, як це буде, буде відомо трішки пізніше, тому вся інформація про тапалки і безліч ще різноманітних тапалок на телеграм-каналі єКрипта. Тому, хто ще не підписаний, переходьте, цікавтесь, дізнавайтесь інформацію, якщо ви, наприклад, пропустили ці всі події, бо я знаю, що багато людей пропустили not, можливо, хтось пропустив Dogs або залетів туди досить пізно. Тому, друзі, от така є можливість, не пропускайте, заходьте і фарміть безкоштовно. Дивіться, за not і Dogs вже можна було накопичити якусь приємну суму, з якою вже можна, наприклад, стартувати, працювати в крипті, якщо ви, наприклад, не хочете вкидувати там своїх власних коштів. Тому от було два кейси, які абсолютно, тому от було два кейси, які абсолютно не потребували ніяких вкладень і роздали непогано, роздали досить гарно, всі прям задоволені, тому, друзі, не пропускайте можливості, слідкуйте, підписуйтесь і дізнавайтесь про нові можливості. Всім дякую, підпишіться, будь ласка, на цей канал. Також поставте лайк, поставте дзвіночок, щоб не пропускати відео, і напишіть коментар. Можливо, ви знаєте якусь тапалку, яка вийде найближчим часом. Всім дякую, па-па.